Вітаю вас, мої любі! Сьогодні буде така тема в нас, знову ж таки, відповідь на відгук. Глядачка залишила відгук, що, значить, мовляв, гасло «вдома краще», це не вчорашнє гасло, і воно, на її думку, правильне, тому що десять або більше, ніж десять мільйонів, або біля того виїхало з країни, і це нормальне гасло для тих людей, хто вагається за кордоном повертатися чи ні. Хочу дати от розлогу свою відповідь, бо я над цим думала цими днями. Ви знаєте, повипускали наших соціологів, от таких як, наприклад, Елла Лібанова, і вони, значить, на всіх майданчиках починають розповідати, як там всі повиїздили, як і так далі, як вони не повернуться, ай-яй-яй, щось буде з Україною і так далі. Ви знаєте, коли ці гасла такі про вдома краще йдуть від пересічних людей, у яких немає козирів політичної влади, які не, ну, не, не мають якихось політ-, якихось політичних інструментів в своїх руках, ну окей. Скажімо так, те, що people хаває гасла, то, в принципі, ну, це в усіх країнах так. Єдине, що дуже добре живуть країни, де люди гасла не хавають, а трусять своїх політиків, як стиглу грушу. От, наприклад, в Нідерландах дуже трусять своїх політиків, вони їх обирають, але вони з них вимагають, знаєте, як, як будь здоров, як кажуть. Ось, там тут не можна пропіхнути будь-що, знаєте, спочатку батьківщина, а потім взагалі думай про себе, а краще взагалі про себе не думай. Ось, пересічному нідерландцю ти таке не пропіхнеш, тому що він взагалі не роз-, не зрозуміє, про що йде мова. По суті, якби у нас була контрактна армія, а контрактна армія в нас була б, якщо б ми цього вимагали, а вимагали б ми цього, якби ми думали в першу чергу про себе, а не про когось іншого. Ось, тобто <clears throat> вимагали би, щоб у нас було все як, як належить бути. Ось, ну, так як ми регулярно харчуємося гаслами, то от тепер у нас є бусифікація, і тепер у нас, як ми довго думали, що нам НАТО не потрібно, тому що нас захистить Росія, ну тепер вона нас і дозахищалася. Тобто ми не вимагаємо від своїх політиків чесної і прозорої репутації, ми не вимагаємо від них нічого, окрім гасел, тому вони нас гаслами з задоволенням і годують. Це дуже вигідно і особливо це дуже дешево.
Так от, на місці людей, які виїхали, які, як написала пані, вагаються їхати чи ні, їхати чи ні назад, замість того, щоб хавати гасла, я би написала нашим політикам, що я не тільки назад не приїду, а поки я буду бачити кожного дня корупційні розборки, так що ви тільки прийшли на посаду, а за рік, за два а у вас дружина мільярдерша, коханка мільйонерша, ось, а у вас, звичайно, ну, тобто все, що ви <laughs> заробили таким, як кажуть, непосильним трудом, ви поназаписували на всіх своїх там жінок. Ось, от поки ми таке все будемо бачити, або він тільки заступив на зас-, на посаду і вже заробив на армії щось таке, що просто не вкладається в голову, то ми не тільки не приїдемо, ми ще і родину свою заберемо, і будемо, і, і не пустимо потім сюди. Е, так. І е, коли ви пускаєте своїх соціологів, то нехай вони не людей ганьблять в першу чергу, що хтось виїхав, а нехай пані Лібанова скаже, що люди повернуться і повернуться з задоволенням, тому що соціальний статус на батьківщині завжди вищий, ніж за кордоном, тому що на батьківщині твоя мова і твоя освіта. І люди за п'ять-сім хвилин спілкування з тобою розуміють, хто ти, який ти, в той час, як за кордоном тобі <laughs> треба буде це п'ять-сім місяців доводити. Ось хто ти і який ти. Так от ми на різних абсолютно сходинках знаходимося за кордоном і вдома. Вдома наша соціальна сходинка набагато вища апріорі. Ось, через рідну мову, через те, що твоя освіта тут катується. Так от, пані Лібановій треба було би сказати, що люди приїдуть не через те, що їх там будуть <laughs> ганьбити або будуть лякати, ай-яй-яй, всі повиїздили. А коли вони припинять бачити оце свавілля, що кожні два дні якісь нові розборки, якісь нові корупційні скандали, можуть бути викриття корупційних скандалів, але, вибачте, не кожні два дні, тому що це вселяє зневіру і таке враження, що просто в країні якийсь політичний колапс. Якщо на Рашистостані там просто тупо диктатура і там вибори Путіна, то тут це схоже на, ам, на якийсь, я не знаю, середньовічний феодалізм, де кожний боярин, <laughs> умовно кажучи, гребе під себе і щось там собі свою таку, а, своє окреме якесь королевство будує в нашій державі. Тобто це абсолютно якась незрозуміла така середньовічна система.
А пані Лібановій або іншим нашим соціологам потрібно було б замість того, щоб там на сорти українців ділити, хто який буде після війни, там хто поїхав, хто не поїхав, хто кудись переїхав, треба було б сказати, що люди повернуться з задоволенням, коли тут буде нормальна страхова медицина, а поки її не буде, то люди будуть хвилюватися, чи вистачить їм цієї зарплатні на те, щоб самим полікуватися і допомогти своїм батькам, у яких пенсія, дай Боже, щоб була сто євро. Ось, бо зараз у багатьох менше, ніж сто євро. Розумієте, от про це треба казати. Треба казати, що ми не тільки не повернемося просто тупо на ваші гасла, ми їх і позабираємо ще в нормальні країни, де люди нормально живуть ще з собою. І оце треба казати нашим політикам, тому що в їхніх руках важелі всі, щоб вони щось робили. А якщо вам подобається гасла хавати, думати, що хтось приїде через гасла, то ті, хто приїде, у них мозок на місці, у них очі на місці, вони, вони рахувати вміють, <laughs> знаєте, вони подивляться, що на третьому році війни жодного пандуса немає на вокзалі, де люди стоять, військові з ампутаціями, а біля цього вокзалу стоять Тесли. А мери деяких європейських е, е, міст їздять на велосипеді на роботу, нічого страшного, ви знаєте, і не ходять всі в Карт'є, а живуть як нормальні люди. <clears throat> Чи ви ще думаєте, людям мозок відшибло, і вони <laughs> запіхнуть зараз себе гасло якесь і будуть ним жити? Ні, у людей є обмежений бюджет, зазвичай, якщо вони тільки не <laughs> самі якось не дотичні до тих, хто в корупції, або самі не в корупції. У них обмежений бюджет, вони рахують свої гроші, вони рахують свої можливості, вони хочуть бути захищеними. Наші люди, які поїхали за кордон, часто набагато більш захищені, ніж в Україні соціально і особливо медично. Є люди, які сюди захворюваннями приїхали, вони бояться туди їхати, тому що, ну, давайте чесно скажемо, та, та, оця скандал, що нещодавно вибухнув в Львівській обласній лікарні, де з мами військового вимагали сімдесят-вісімдесят тисяч гривень за операцію на серці, а потім оцей скандал, скандал весь піднявся, і, і там лікар вибачалася. Ну так слухайте, ну це таке, таке ліцемірство. У нас так в кожній лікарні, яка тільки, мабуть, не в Києві під, <laughs> прям е, знаходиться під Міністерством охорони здоров'я, там, де перевірки кожного дня. А так в Дніпрі кожна обласна лікарня – це просто а, станок для друкування грошей, величезних грошей. Про що йде мова?
Треба не гасла хавати і трусити тих людей, які взяли собі повноваження політиків, як стиглу грушу, так як це робиться в усіх країнах, де люди живуть нормально. Де ще люди people хаває, та не люди, а от саме people хаває гасла. Вон в Америці схавали гасла, за, за, гасла за, за Трампа проголосував. А наші також писали мені гадості, писали мені хейт, що ви проти Трампа, ви неадекватка, звичайно, ваші ж там не воюють, тому вам не потрібно, щоб, не потрібно, щоб припинялася війна в Україні, ви це транслюєте свій бред, прийде Трамп, у нас буде мир. Ну що, настав мир? Харчуєтесь гаслами, тупорилами просто гаслами. Замість того, щоб з політиків не гасла запитувати, а страхову медицину запитувати, а запитувати для наших військових зараз, замість квіточок, які вони висаджують, чи якусь, блін, хрінамуть висаджують. І е, людям потрібно, щоб було облаштування, тому що у нас сто тридцять тисяч ампутацій. Замість клумби, на яку вони хрен знають, скільки грошей витратять, нехай два-три пандусу десь зроблять, нехай ліфти для інвалідів зроблять. Ну, є же якісь пріоритети, слухайте. Ні, гасла, гасла, правильні гасла, ні. А політикам треба нашим сказати, що поки ми будемо, не будемо бачити страхову медицину, хоча ми тут в Нідерландах, в Польщах, в Фінляндіях, ми застраховані, ми застраховані державою. Поки ми будемо бачити ваші корупційні скандали, поки ми будемо бачити, як ваші коханки роз'їжджають на Феррарі, хер вам, ми взагалі всі звідти гибанемо, <laughs> взагалі за кордон, і тут вам не буде на кому наживатися. От так от з ними треба розмовляти, а не розповідати комусь, що хтось за кордоном має нахаватися гасел і приїхати сюди, і, і, і що він не побачить, що йому очі позакладає, чи вуха позакладає від реальності, яку він тут побачить. А реальність така, що люди, може, прості, там, я не знаю, з останніх сил, з останніх сил, хто там б'ється на війні, хто от бізнес якийсь підіймає, хто там працює з останніх сил. І кожного дня ці корупційні скандали величезні на величезні суми. Так що це нормально? І ти їдеш, і ти не бачиш майже жодної інфраструктури, яка була б зроблена для інвалідів. Нічого не, ти не бачиш. При тій кількості людей з ампутаціями у нас. Зато в тому ж Рахові, <laughs> в тому ж Рахові купа стоїть розкішних машин і, і купа там ходить, ну не буду казати, з якого там управління, ну також, знаєте, з державного одного там управління ходять такі мордоворотики з, нахиб, з нахабними писками. Що, ти не бачиш цього? Бачиш. А в Нідерландах я таких не бачила державних чиновників.
Тут я зателефонувала в мерію, мені потрібно було до стоматолога. Співробітник сказав, я вам знайду лікаря, обов'язково зателефоную. Так він мені два чи три рази телефонував, тому що ну, не змогла взяти перший раз, чи в душі була, чи ще щось, я пропустила. Так людина мені з мерії телефонувала декілька разів, щоб мені, біженці, дати телефон лікаря, який нас обслуговує, конкретно українців. Ви собі таке можете уявити? Це представник держави. А, а, ще я про що я хотіла сказати. Замість гасел, замість гасел, що ще треба їм нашим казати політикам, що ми не будемо ще повертатися і ще своїх позабираємо, поки е, до нас за кордоном в нашому посольстві, в нашому ж консульстві будуть ставитися як до сміття. От що. Тому що е, моя сестра тут попала взагалі в жах в консульстві України в Нідерландах. В жах. Людина не знайшла її паспорт, в стопку таку поклав паспорти, і її паспорт лежав там в цій стопці. І вона, ну, і в неї був такий якийсь там, ну, якийсь папірець, що вона за паспортом прийшла. І він, знаєте, що сказав, не знайшов паспорт в тому, тому безладі своєму на своєму письмовому столі. Уявіть, це представник нашої держави. Нідерланди би такого ніколи б не допустили, ніколи би такого не допустили, тому що вони представляють Нідерланди, державу, і воно там на найвищому рівні вони з вами спілкуються. Хочете біженець, хочете не біженець. Вони присягу там дають. І для них присяга – це не пустий звук, знаєте, це вам не, не гасло ідіотичне. Так от він їй сказав, але впевнені, що ви та сама людина, яка прийшла за паспортом. І вона така стоїть, і їй довелося до вищого там когось звертатися, щоб прям в тій стовпці оцих паспортів, що, що була перед ним, щоб воно свою сраку підняло, представник нашої держави, і, і знайшов їй паспорт. Тому що у нас мажорів беруть на такі посади. Я не кажу, що всі там і всюди, але у нас вистачає такого. А чого у нас такого вистачає? Тому що у нас корупція. Тому що людина, яка би гризла собі, вигризала би собі це місце зубами і кігтями, знаєте, знаннями, вона би так себе не поводила. Що прийшла людина з твоєї держави, ти за кордоном, ти каже, ви впевнені, що ви та сама людина, яка прийшла за паспортом, там, чи як, яка здавала паспорт? І що ти скажеш, якщо це твій документ, який підтверджує твою особу, в тебе є корінець, і воно не може знайти, і тебе ще обвинувачує, що воно не може знайти, що воно загубило твій е, е, паспорт, твій документ.
<laughs> І а, в посольстві Іспанії <laughs> він, чоловік сестри, забирав свій, свій якийсь документ, заплатив п'ятнадцять там, чи двадцять євро. Іспанія досить таки ну, заможня у порівнянні з Україною країна. А, а вона, українка, мала заплатити чи сто вісімдесят, чи сто шістдесят євро. <laughs> Розумієте? Це нормально? Так от, поменше харчуйтеся гаслами, мої любі, і інших харчуйте. І побільше трусіть наших політиків, як грушу. Бо поки ви харчуєтеся гаслами, повертаєтеся, інших повертаєте заради гасел, вони дуже добре, непогано там сидять, нічого не роблять і заробляють на корупційних схемах. Їх треба трусити, як грушу. Тому що в заможніх країнах вони не гаслами харчуються, вони їх, блін, трусять, як груші свої, як груші, і нормально живуть. І не живуть по принципу спочатку батьківщина, а потім я. Вони живуть по принципу спочатку я, а потім батьківщина. І якщо я обираю там якогось там представника собі, то я знаю, кого я обираю, буду трусити його як грушу, якщо щось не так, пішов нахер. Як у нас там, <laughs> знаєте, нашим жінкам впарюють: будь мудрою, він тебе зрадив, ну ти ж вище цього, ти ж мудра жінка. Оце щось по типу того. Вони гаслами там тебе годують, ну хавай ці гасла, живи як, ну, як прийдеться, нехай вони їздять, на гелікоптерах літають, а ти без страхової медицини, без нічого, зарплатою там в триста доларів і з пенсією в сімдесят, живи як завгодно. Зато у нас багато Тесл, як кажуть, Тесл і класних машин їздять по Україні, значить Україна багата. Ні, ви знаєте, багатство України вимірюється середнім класом людей, пересічними людьми, а не тими тільки, що в великому бізнесі або в великій політиці. Ой, Господи Боже. Їм треба сказати, що і останні поїдуть, якщо вони так себе будуть вести. Останні поїдуть і привезуть своїх дітей, і їм ні на кому буде заробляти тут. Отак от. Якщо вони не будуть нічого змінювати. Якщо не буде страхової медицини, якщо ми не припинимо бачити їхні корупційні скандали кожного дня, нові, тому що в Західній Європі це мож-, можна побачити, от там, ну я ж кажу, один раз там на декілька років щось спливе, а тут кожного дня, це ж ненормально, слухайте. Можна сказати, класно, що їх розкривають, ну не кожного дня, ну не кожного дня. Це вже ненормально, це просто вселяє зневіру. Я збираюся повертатися, в мене квартира проплачена ще в Рахові, ну, готель. Я приїхала сюди на декілька тижнів, щоб було зрозуміло. Але, ну, слухайте, мені гаслами очі не позакладало, мозок не відшибло, ви знаєте, від гасел. І вуха не позакладало.
Їх треба лякати, що всі звідти вийдуть. Отак от. А не хавати гасла, як в Північній Кореї хавають гасла Кім Ір Сена і Кім Чен Ина, що ті начебто не такі люди, як всі інші, що вони не пітніють, не пісяють і не какають. <laughs> Бо, знаєте, в різних країнах різні гасла, і люди, людям дуже легко обробити мозок так, щоб ті взагалі стали як зомбі. Коли людина пересічна буде переслідувати свої інтереси, то і політики зрозуміють, що це не діти, якими можна ляльководити, а що це нормальні, розумні люди, і що їх пнуть ногою під зад, так як треба пхати ногою під зад чоловіка, який тобі зраджує, або який тобі тебе там, я не знаю, знецінює і так далі. А не строїти себе, що ти мудра. Ти не мудра, ти просто слаба, ти жертва. І в тебе немає іншого вибору. Тому по тобі ходять ногами, як по килимку. А, а мудрості там немає, там просто є слаб, ну, слабкість. І все. По сильній він би не ходив, тому що вона б його пнула ногою під дупу. От так само треба ногою під дупу робити з ними. Вони менеджери на високих зарплатах в державному керівництві. Не пораються зі своїми функціями, ідіть нафіг. І все. Бо інакше тоді за що ми боремося? Бо інакше це другий рашистостан, де у них є цар, де в них є вибори царя Путіна і його бояр. І всі присмикаються перед цими боярами, і у кожного з цих бояр по десять там коханок, на яких також переписано половина Росії. Тоді за що ми боремося? Де різниця? Якщо ми маємо замість нормальних е, справ від політиків хавати їхні гасла. Все. Дуже дякую за увагу. До побачення.